Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми разом з Оленкою та Іванком поговоримо про кімнатні рослини. Повторюйте разом з ними. Оленка поливає герань. Іванко поливає кактус. Оленка поливає теж кактус. Оленка поливає аспідістру. Іванко поливає гібіскус. Оленка поливає фіалку. Іванко поливає хлорофітум. Оленка поливає папороть. Молодці, малята, хлопчики та дівчата. Ви були дуже уважними.